Jackery, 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 Jackery. Це портативна станція для будинку, для якихось нужд для себе, в першу чергу, для зручності більш для того. Якщо у вас немає доступу до електроенергії з якихось певних причин, немає доступу до того, щоб зарядити свій гаджет чи там підключити електрокотел. Грубо говорячи, це великий павербанк з фонариком. Є дві розеточки на вихід на C C. Є у нас входи-виходи різні, є input от у нас. Input у нас є от такий. Це під сонячну панель у нас. Підключається сюди оцей от перехідник, сюди підключається сонячна панель спеціальна, яка є для в Jackery. Потім у нас є варіант зарядки від прикурювача, це в автомобілі, наприклад. Тобто от у вас вихід стандартний, так само, як колись був в ноутбуках. Підключається сюди, це прикурювач і погнали, зарядка працює, заряджається ця штуковина. Є також зарядка додаткова для нього від звичайних двісті двадцять. Тобто ви до двісті двадцять добрались, його зарядили і полетіли. У нас є виходи U S B C, U S B, C-шечка, у нас є звичайний U S B три нуль, тобто U S B тип C, є дві розеточки по двісті двадцять, кожна витримує по кіловату навантаження. Тобто, відповідно, сюди можна підключити нормальне навантаження і нормально він буде працювати. Вони всі йдуть від початку, от як будь-яка акумуляторна батарея, заряджені всього на двадцять вісім, тут зараз в даному випадку до тридцяти-сорока відсотків більше, як вони продаються акумуляторні батареї. В принципі, підсвіточка для, там, для якоїсь зручності. Ну і все. Зручна ручечка, вона таких добрих кілограм, напевно, вісім, може сім. От. А так, так, для роботи, в принципі, для якихось нужд, то зручно. Зручно. Можна завжди кинути з собою в автомобіль, якщо ви любите природу, поїхати на природу, у вас завжди буде двісті двадцять. Не заводячи при тому двигун автомобіля. Для будиночку якогось дачного буде зручно, буде вистачати там для стандартних його нужд. По характеристикам. Що у нас по характеристикам? Значить, ми маємо літій-іонну батарею сорок шість і чотири ампер часа, двадцять один і шість вольта. Тобто вона в середньому виходить тисячу два ватт години запасу. Так як я казав, гарантія на неї там два роки. Колір стандартний, двісті тридцять п'ятдесят герц, два виходи у нас по чотири і три ампера кожен. Тобто, відповідно, тобто на два кіловати можна піково навантажити дану штуковину. Два виходи U S B тип C, п'ятивольтовий три ампера, дев'ятивольтовий два ампера, дванадцятивольтовий півтора ампера. Потім ми маємо вихід три нуль, звичайний ю ес бі-шний, також три ампера, два ампера, півтора ампера. ю ес бі А, то це у нас вихід п'ять вольт, два і чотири ампера. І а, автомобільний порт. Автомобільний порт, це ми говоримо прикурювач. дванадцять вольт, десять ампер, класна штука, в автомобіль закинув, підзарядився в дорозі, поки доїхали, круто, класно, все є. Вхід у нас ді сі зарядка, його можна підключити туди як через двісті двадцять, тобто через блочок так званий буде, і або напряму від прикурювача. Також додатково є у нас через сонячну панель. Чи можна використовувати його в якихось інших? На вулиці можна. До, в принципі, до мінус п'яти ми спокійно його перевіряли, він нормально працює, адекватно себе веде. Тобто, в принципі, його всі витримують характеристики.